А що цікавого скриває китайський картонний гробік на цей раз? Написано, що це є еквалайзер, тобто Б М С-ка, по суті, десять ампер струм. Це струм вирівнювання чи це робочий струм? Напевно, робочий. Підтримує свинцеві, літієві і фосфатні батареї. За словами власника, воно працювало якісно і добре. Це є два С Б М С-ка, має навіть якусь макулатурку з малюнками, щоб було простіше не читати англійські букви. І воно почало грітися, перестало вмикатися. Штука виявилася недешевою, тому вирішили глянути. Фіксатор на дінрейку. Всі підключення спереду. Воно, очевидно, є низьковольтним і щось йому бракує. Треба якось його розполовинити. Судячи по виламаних застібках, це вже хтось пробував робити. А може і ні, бо з двох сторін одинаково немає. Ні, видно, ось вже розбирали. Давайте і ми спробуємо. Трохи потягнути, трохи потиснути, і кришку можна здоймити. Дисплей припаяний. Страшно їх люблю, особливо після імпульсних навантажень ударних. І можна витягнути серединку. Два дросля чи то трансформатора. Виглядає на трансформатори, тому що є дві обмотки. Одна товстим дротом, друга тоншим. Цікаво. Прапорці — це такі запобіжники багаторазові. Є якась схема, силовий транзистор або діод дві штуки, по дві штуки. Це два канали, я так розумію, воно ж якби двоканальне, два С. Була ще якась проклейка герметиком, але це вже попередній раз, як розбирали, знищили. Плата керування містить якийсь стабілізатор, чи що це таке, поки що не зрозуміло по маркуванню, чи транзистор один другий. Є мікросхема, знизу процесор, обслуговуючий дисплейний модуль. Якби низ спаяний, а плата індикації на роз'ємах. Давайте попробуємо не відламати, а просто вийняти. Ага, тут ще є гвинтик. Для холерика це підступність серйозна, коли хочеться зробити швидко на камеру. Бо часу не є. Ось він процик. І більше нічого, дрібна обв'язка. Є підсвітка. Це нам буде не цікавим, скоріше за все. Нам щастя треба шукати тут. Видно сліди пайки. Цікаво, чи це паяв той, хто розбирав зубилом, чи, чи так з заводу. Сказати тяжко. Згідно з інструкцією, маємо два режими роботи. На два послідовно з'єднаних акумулятора або на чотири послідовно паралельно з'єднаних. От через верхній порт йде запаралелювання.
Ми мали роботу з двома акумуляторами. Дивимося порти. Порти входу батареї це є ось тут. Вони не пробиті, тобто по входу замикань немає. Якби тут все в порядку, ні проміжного ніякого. Силові транзистори цілі, запобіжники цілі, я нічого не знайшов, але є коротке на контролері. Контролер комунікується з дисплейним модулем. І десь, напевно, по його живленню на конденсаторах є коротке. Так само коротке є на портах запаралелювання. Тобто десь якась вторинна шина в замиканні. Треба зараз розбиратися де, як і чому, але виглядає дивно. Дуже цікаво виходить. Виявляється, все ж таки трансформатори і не з двома обмотками, а з трьома. Не знаю, чи в паралель, чи якось зустрічно, то вже особливо не вникав. Два трансформатора з трьома обмотками кожен. Вихід паралелення досить цікавий, він напряму йде на трансформатор, тому замикання там нормальне явище. Він призначений для роботи між самими пристроями, балансирами, чи як по-англійськи це еквалайзер гарно звучить, зовсім інші музичні асоціації викликає, і відповідно тут питань немає. Плюс-мінус тут формується при роботі перетворювача, це нормально, для фазування відповідно поставили плюс-мінус. Цікаво зроблено, а я мушу шукати далі, бо проблема не в замиканні по виходу для паралелення. По входу замикання немає, відповідно залишається контролер і його слаботочка, мушу шукати даташит, розбиратися, що за лінії, куди йдуть і чому там коротке. Що не дубль, то цікавіше. Ця мікросхема — це є ес ті сі-шний мікроконтролер. Коротке в нього по живленню. Живлення в нього п'ять вольт, але я не можу знайти, хто і як формує п'ять вольт на тій платі. Відповідно, маю такий ребус, зараз буду видзвонювати, дивитися. Знайшов сколотий конденсатор, але він не при ділах, на ньому короткого немає. Це десь як розбирали, зачепили його, це дрібничка, воно на роботу вплинути не повинно. Трошки магії з паяльником, збираємо, підключаємо, подаємо живлення, вуаля. На цей раз повезло, процесор залишився цілим, пристрій поїде тішити власника. Перед нами не що інше, як активний балансир. Вони є двох типів – ємнісні і індуктивні. На відміну від пасивних, вони можуть забезпечити значно більші струми і мають трошки інший принцип роботи, ніж пасивний. Пасивний просто стравлює, можна сказати, перетворює в тепло надлишок напруги на якомусь одному елементі, тоді як активний балансир, він це не перетворює в тепло, а перекомутовує енергію. Він зарядом надмірним одного елемента дозаряджає незаряджений до кінця елемент. Займається цим даним ділом інвертор на трансформаторі, якраз на дроселі складному, і перекомутовує ту енергію. Далі тестувати я його сенсу не бачу, всі кола силові цілі, як воно працює, я не знаю, вивчати часу немає. Моє завдання було включити, бо він не вмикався, а грівся і не світився. Напругу він бачить.
Зміну напруги теж бачить. До речі, цікавий парадокс. Ми вже бачили на коробці, що написано, що підтримуються кислотні батареї, літій-іонні, ферумфосфатні і ще там якісь інші можуть підтримуватися. Так от, це все маркетинговий вхід. Немає значення для балансиру, з яким типом батареї працювати. Він не запрограмований на якусь конкретну напругу, він просто вирівнює напругу на обох банках, щоб вона була ідентична. Йому все одно, яка вона там. А напруга його живлення задається лише перетворювачем, який його заживлює. Відповідно, в цьому діапазоні він може працювати. І далі, відповідно, мікропроцесор програмується на індикацію заряду чи якихось там інших параметрів. А на фізичному рівні йому все одно, які батареї з якими напругами балансувати. Це от, власне, особливість балансирів. Бо якщо ви знаєте, що БМС-ки там залежать від струму, від напруги, бла-бла-бла, від типу хімії, то для балансиру це все до лампочки. В нього завдання інше, його завдання вирівняти напругу. Саме тому він по-англійськи називається еквалайзер, equal, рівнозначний, вирівнювання. Він еквалізує, вирівнює напругу на банках. До речі, якщо тут надшкрабати, то можна побачити його модель. Це є P L E десять. Отак він виглядає всередині, доволі пристойно. Якщо тільки хіба згадати проблеми з цими запобіжниками, десь в мене там по посилачці можна знайти відео, як я відносно недавно мав серйозний секс з такою системою, з таким запобіжником на рівному місці. Але китайці не можуть, щоб не відсмалити, ось на верхній кришці плюс-мінус, плюс-мінус B один, B два, а на платі плюс-мінус B два, плюс-мінус B один. Тобто фактично номер батареї переплутаний місцями. Ну, на щастя, це абсолютно не принципово, просто як факт, щоб макнути китайців. Збираю, хай працює.